Село Шпендівка, Кагарлицький район Київської області. По вулиці Шевченка, 13 проживає Узлій Василь, котрий має десятки гектарів землі, має багато ще хат. Одна на першій вулиці справа при в'їзді в село, будинок цегляний, двор, гаражі, колодязь, 38 соток. В центрі села землі майже гектар, теж будинки, гаражі, і ще будують гараж, мабуть, для якоїсь важкої техніки. І ось у мене захватив теж ділянку землі. Бачите, там від подсолнуха наліво чорнозем, чорна земля. Оцей дзьоб приблизно шириною на 6 метрів, він мене захватив ще років, мабуть, 10 тому назад. А от зараз ви бачите 8 соток землі поміж подсолнухів. Там 8 соток землі моєї теж захватив і розпахав ґрунтову дорогу шириною 6 метрів і довжиною 77 метрів. А захватом землі способствував продажний голова сільради села Шпендівка, котрий визвав таких ж самих землемерів з міста Кагарлик, котрий своєю палкою злоупотребляє своїм службовим станом, три рази палкою ткнув землю і вкрав у мене полосу по краю ось тут між моїми сусідами Шпендівка 13, Узлій Василь і мною. Це цілу полосу ділянку землі, котра туди до кінця городу вийде на 25 метрів шириною. Оці поддони Василь вкрав, мабуть, десь на блокпості, бо на блокпостах такі поддони. Він працює в селі в якоїсь агрофірми шофером і краде, возить все, що може. Зерно, добриво, дошки, стовпи, ось такі піддони. Ось таку ділянку землі в мене вкрали. Мені потрібні протипіхотні міни, хоча б пару штук, щоб я міг покласти на межі між мною і моїми сусідами по Шевченку 13, Кагарлик. Також тут така ж продажна була голова сільради Загородня Тетяна Григорівна. Вона проживає в цьому селі, вулиця Перевертуна, 26А, котра взагалі вкрала в мене 39 соток землі і записала на тодішню депутат, українську депутатку, котра має житло в місті Київ, вулиця Вишнева, Вишняківська, 12, квартира 6. Це Харківський масив.
Ось такі у нас в Україні зрадники, колаборанти в чиновниках, яких пора вже притягти до або задавити, як тих вошей у котят.